Головний футбольний трофей наступного чемпіонату Кубок Євро-2012 побачили в Івано-Франківську. Його володарями були найсильніші футбольні команди Європи. Нині кубок в іспанців, а 1 липня він перейде в нові руки. Представники дирекції Єврочемпіонату запевняють, до Івано-Франківська привезли не копію кубку, а оригінал. Нагороду виставили на показ на Вічевому майдані під пильною охороною.
Кубок виготовлений з чистого срібла, він важить 8 кілограм, його висота 60 сантиметрів. Це саме той кубок, який називається Анрі Делоне. Вкрасти його практично неможливо, у нас дуже надійна охорона і багато можливостей для захисту кубку.
Сьогодні мене переповнюють враження, тому що вдалося не тільки його побачити, сфотографуватися, а особисто прийняти з рук талісманів і встановити.
Організатори ретельно стежать за безпекою трофею. Підніматися на сцену, де розташований кубок Анрі Делоне, треба без зайвих речей. Торкатися футбольної нагороди теж заборонено. Зробити фото на пам'ять із Кубком Євро-2012 нині може кожен бажаючий за допомогою фотоапарату організаторів. На сцені вам видадуть спеціальну карточку із кодом вашого фото. І завантажити ви можете його уже завтра на офіційному сайті UEFA. Івано-франківці вишикувалися в чергу. Уболівальники мріють про те, що після Євро-2012 кубок залишиться в нас, в країни-переможниці Єврочемпіонату.
Я хочу побажати їм успіху і от озвучую туди в небо, і хай всі вірять і вболівають, тримають за них кулаки.
Перший раз кубок в Івано-Франківську – це для Івано-Франківська подія, для нашого рідного міста. Ну і будемо надіятися, що цей кубок збірна України виграє. Ми їй цього побажаємо.
Івано-Франківськ став другим містом після Києва, куди привезли кубок футбольного єврочемпіонату. Далі він помандрує в Харків, Донецьк, Дніпропетровськ, Львів та Одесу. Галина Гордашко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.